Саме в той день, коли я зробила більш-менш якусь укладку свого обличчя, свого волосся, потрібно зробити просто ось так. Бо у нас дощ. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада бачити вас тут. І сьогодні ми знаходимося вже в улюбленому нашому парку. Він такий вже осінній зовсім, як бачите, на фоні багато жовтого листя. І, як не дивно, вияснюється сонце. І сьогодні я хотіла б, окрім того, що я познімаю для вас осінь баварську, я б хотіла б з вами поговорити про подкасти. А саме про подкасти, які я слухаю для того, аби покращувати німецьку мову. Я вже давно запланувала собі це відео, у мене <laughs> навіть є мінімальний сценарій, але все ніяк не знайду часу, аби його зняти. Тому сьогодні у формі легкого влогу, розмовного відео я хочу з вами поговорити про це і розповісти. Можливо, буде це вам корисно, і хтось візьме собі щось на замітку. Як багато хто з вас знає, подкасти – це дуже класний варіант покращити свою німецьку мову на рівні слухання, розуміння і сприймання на слух мови. Тому так, я буду рекомендувати сьогодні більш такі легкі подкасти. Я гуглила, правильно, подкасти. <laughs> Тому так, залишайтесь зі мною, дивимось прекрасну баварську осінь і слухаємо про подкасти німецькою мовою.
Просто неймовірні кольори. Це ж тільки початок. Мені тут дуже подобається. Багато життєвих таких моментів пов'язано саме з цим парком. Хоч в Німеччині, в Баварії ми живемо не так довго, але парк багато асоціюється з чим у мене в житті. І перший подкаст, який рекомендують практично всі люди, які вивчають або навчають німецької мови, це подкаст Slow German mit Annik Rubens. Аннік Рубенс, якщо я не помиляюсь, з-під Мюнхена, і вона двомовна людина, <laughs> якщо так можна назвати таких людей. Тобто вона говорить німецькою, як вона сама розповідає, що її мати говорить німецькою, а батько вірменською. Чи Вірменія. <laughs> Її батько вірменською мовою. Тому так, вона знає, що таке вивчати мову, але в чому переваги цього подкасту? Вона його так і назвала Slow German, що в перекладі з англійської повільна німецька. Цей подкаст буде корисний всім тим, хто тільки починає вивчати німецьку мову, тому що там повільна німецька, дуже ясно, зрозуміло ведеться мова на ті чи інші теми. Аннік обирає різні цікаві життєві теми, наприклад, як посидіти в Біргартені, <laughs> дуже така розважальна тема, або якісь традиційні теми, які властиві німецьким людям, німецьким традиціям. Тому так, всі, хто починає вивчати німецьку мову, я щиро рекомендую Slow German mit Annik Rubens. Там не дуже довгі речення, зрозуміло, повільна німецька і дуже хороші теми, які будуть корисними навіть в повсякденному житті. Тому перший подкаст Slow German mit Annik Rubens. Наступний подкаст, який я обожнюю слухати зранку, коли готую сніданок або просто маю першу чашку кави, це подкаст, який називається Coffee Break German. Але він має один недолік. Щоб слухати цей подкаст, потрібно знати англійську мову, бо перекладу, на жаль, на українську немає. Тож, якщо ви знаєте англійську, ви спокійно можете вмикати і слухати даний подкаст. В чому заключається суть?
Двоє людей, ведучих подкасту, сідають і читають текст на певну тематику, наприклад, подорожі, якийсь цикл розповідей про те, як подорожувати Німеччиною. Але в чому заключається суть? Що один ведучий читає німецькою мовою і розуміє німецьку та англійську, а другий ведучий знає англійську, говорить і веде подкаст англійською, а паралельно разом з другим ведучим вивчає німецьку мову на основі цих прочитаних текстів. Тобто вони читають німецькою і перекладають цей текст на англійську мову. Якщо ви знаєте на достатньому, на більш-менш середньому рівні англійську, ви можете так само не тільки вивчати німецьку мову з цим подкастом, але й вдосконалювати свою англійську. Тому я, власне, і люблю цей подкаст. Ну і плюс там завжди цікаві теми, і ти можеш багато чого дізнатися про традиції, подорожі, чи якісь цікаві вислови на німецькій мові. Ну, там буває і англійською так закручую, що ти не завжди таке будеш знати і почуєш у звичайному житті. А мої хлопці вже пішли десь по парку, що я їх загубила, поки розказувала вам тут про подкасти. <laughs> Дуже захопливе це заняття знімати відео, але якщо ти ще хочеш паралельно зняти щось корисне, о, бачу, візочок стоїть, рюкзак стоїть, хлопців немає, так і гуляємо. <laughs> Дуже цікаво. Тому гуляємо далі і перейдемо до наступного третього подкасту. Подивіться, який красивий сьогодні парк. Як багато вже опадає жовтого листя, особливо там, з кленів. Обожнюю осінь за це, за ці барви, за атмосферу, яку вона несе. А якщо ще це підсвічується осіннім, хоч і не дуже теплим сонечком, взагалі настрій зовсім на іншому рівні.
Наступний подкаст може звучати досить банально, але це новини. <laughs> Так, новини не тільки у формі подкасту, але і у формі відео на Ютубі чи просто телебачення ви вмикаєте і слухаєте. Із подкастів я слухаю, раніше слухала більше Die langsam gesprochene Nachrichten. Це повільно новини, які розповідаються повільно. І там дійсно новини, які випускаються через деякий час, через 2-3 години, як регулярно виходять новини. І розповідається поточний стан світу, економіки чи будь-які інші новини, які сталися за день. Тому так, Die langsam gesprochene Nachrichten і Die Nachrichten, вони більш швидкі, вже в такому звичайному темпі, в якому говорять звичайні люди в повсякденному житті. Тому, хто починає вивчати мову, перший подкаст, повільні новини. Хто вже себе почуває більш професійно у вивченні німецької мови, тоді рекомендую Die Nachrichten. Я буду вставляти на відео, як вони відображаються у аплікації на телефоні, тому ви зможете легко знайти. І також шукайте всі посилання на всі подкасти або назви подкастів у описі до цього відео. Ще один подкаст, який я хочу вам порекомендувати, це Easy German deutsch lernen mit Muttersprachler. Даний подкаст підійде для тих людей, які вийшли на середній рівень вивчення мови, не для початківців, тому майте це на увазі. Але він дуже корисний тим, і мені подобається він, власне, тим, що він має коротенькі 30-хвилинні епізоди на різні-різні теми, які можуть статися з будь-якими людьми в будь-який момент. Тому в цьому плані він покриває два запити: вивчення мови та вдосконалення своїх знань у різних сферах свого цього життя. Тому майте на увазі, якщо вам подобається таке, запишіть, занотуйте, використовуйте. Погода потихеньку знову хоче зіпсуватися, насуваються сірі хмарки, можливо, зараз навіть буде дощ. Тому нам варто завершувати з цим відео.
Ще один подкаст, який я хочу сьогодні вам порекомендувати. Він буде останній в сьогоднішньому списку, але не останній по важливості. Це подкаст, який називається Das sagt man so. Даний подкаст буде важливий для тих, хто готується до здачі мовних екзаменів B1, B2, тому що в епізодах, дуже коротких, до речі, епізодах до 2-5 хвилин, розбираються фразеологічні вислови, які, як ви вже зрозуміли, означають зовсім не те, як вони звучать. Наприклад, «Mit jemandem ist nicht so gut Kirschen essen». Перекладається даний фразеологізм як з кимось не дуже добре їсти вишні. Звучить трішки дивно, але означає воно наступне. Їсти недобре з кимось вишні – це з кимось недобре ладнати, або люди існують <laughs> різні, різними характерами, і ти не зі всіма можеш спасти на лад. Якось так розшифруємо цю фразу, скажімо так. Ці фрази в німецькій мові під час вивчення і здачі екзаменів будуть дуже важливі при написанні творів, листів, бо знання таких фраз доводить те, що ви знаєте мову на більш вищому рівні, ніж базовий. Тобто ви вже оперуєте цікавими фразами, які запам'ятайте і знову ж таки занотуйте, і майте на увазі, особливо ті, хто готується до екзамену з німецької мови. Ось таке сьогодні вийшло в мене відео, таке осіннє, як на мене, але з іншого боку корисне. І сподіваюся, воно принесе вам хоч трішечки користі в процесі вивчення німецької мови і натхнення на цю осінь, тому що осінь – це така пора, коли ти вчишся, пізнаєш щось нове, особисто я так роблю, і пора, коли дуже красиво. А на цьому я прощаюсь, залишаю вас із цією інформацією, що вам дала сьогодні в цьому відео. Сподіваюсь, вона буде вам корисною. І зустрінемось з вами в наступному відео. Бувайте! Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Бувайте!